Вітаю, малята! Сьогодні хочу вам розказати про народні символи України, про український віночок. Це не просто прикраса, а оберіг. Ще з сивої давнини їх носили дівчата, плели з живих квітів і вважали, що в них є чаклунська сила, яка здатна захистити від будь-якого лиха. Мистецтво плести віночок – це ціла наука. Раніше вона передавалась з покоління в покоління. Важливо було знати, як і коли збирати квіти, як вплітати і зберегти, яке зілля з яким поєднувати. В традиційний український віночок входять 12 квітів. Це деревій, барвінок, безсмертник, волошка, любисток, мальва, калина, ромашка, хміль, червоний мак, незабудка і чорнобривці. Коли віночок був сплетений, до нього прив'язували коричневу стрічку, як символ землі матінки, нашої годувальниці. По обидва боки від неї жовті стрічки, за ними з різних сторін світло і темно-зелена, потім синя і голуба, за ними оранжева, а з другої сторони фіолетова, а за ними малинові. Далі рожева і останніми були білі стрічки. На них малювали або вишивали золотом чи сріблом сонце і місяць. Стрічки прив'язували так, щоб вони були довші за дівочу косу. Вважали, що так вони оберігають її від біди. Віночок завжди підкреслював красу дівчини та надавав її рисам обличчя ніжності, витонченості та впевненості, захищаючи від злих поглядів. Впевнена, що у кожної дівчинки в гардеробі теж є гарний український віночок. Цінуйте та поважайте традиції нашого народу.